Понад 2 роки українці живуть в умовах повномасштабної російсько-української війни і навіть перебуваючи в тилу, будь-яким чином намагаються допомагати нашим Збройним силам. Сфера спорту не виключення. Сьогодні у різних містах України організовують благодійні турніри, виручені кошти з яких направляють на потреби армії. Один із таких заходів провели і у Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Пулюя. Взяти участь у благодійному турнірі з волейболу зголосилися 8 аматорських команд.
Буде дві групи, будуть грати по колу. Потім з кожної групи виходить по дві команди. Вони будуть боротися за вихід в півфінал, фінал. Тоді буде гратися ігри за третє, четверте та за перше, друге місце.
Благодійний турнір з волейболу назвали в честь пам'яті героїв Небесної Сотні.
В першу чергу це для того, аби підростаюче покоління не забувало про тих, хто поклав своє життя за наше майбутнє. І також для нашої сучасності, яка зараз є, для того, аби вони не забували, які події відбувалися тоді, завдяки яким ми зараз є живими.
Взяти участь у змаганнях вирішив і Влад Фейцер на чолі команди «Філадельфія». Каже, волейболу віддав вже понад 9 років свого життя. Починав тренуватися у рідному Сєвєродонецьку, але повномасштабне вторгнення Росії змусило покинути рідну домівку. Вже у Тернополі Влад вирішив не лише відновити своє хобі, а й зібрати власну команду.
Ну от Філадельфія, значення команди перекладається як братерська дружба. Я думаю, це актуально зараз і для нашої країни, коли ми потребуємо такої єдності, бути більш єдними, підтримувати один одного, тому такі заходи, я вважаю, дуже важливі також в такий час.
А ось Аліна Василик вже не вперше бере участь у благодійних турнірах. Зізнається, як тільки дізналася з командою, що змагання влаштовують задля підтримки армії, без роздумів погодилися долучитися.
Взагалі в Тернополі дуже мало таких змагань, особливо для аматорських команд. Тому ми, як тільки почули, що будуть таке організовувати, в нас не було сумнівів, чи брати участь. В наших реаліях кожен має долучатися до допомоги ЗСУ та нашим воїнам.
Аби взяти участь у турнірі, кожна із команд повинна була внести свій благодійний внесок. Також під час змагань відбувся аукціон, де розіграли декілька лотів. Усі виручені кошти направлять на закриття потреб наших бійців з полку «Азов».
Я вважаю, що це, ну, скажімо так, дуже допоможе ЗСУ скидатися на дрони, наприклад, бо, на мою думку, це грає ключову роль в цій війні, і, ну, я би так приймав би навіть кожен день би в таких змаганнях.
Долучитися до збору можете і ви. Подробиці шукайте на сайті TV4.ua.